Черкащина подарувала світові силу-силенну талановитих митців, які возвеличували і оспівували красу і неповторність рідної землі у власних подвигах, піснях та на полотнах. В історії держави і народу середини 19 століття видатне місце посів наш земляк, художник, поет Тарас Шевченко. Нині важко знайти інший приклад людини, поезія та особистість якої вповні б втілила б національний дух, як це для українців зробив Шевченко.
Черкащино, Шевченків край, земля безсмертного Тараса, країни рідної окраса, край пісень із золота зерна, ти колиска нашого Тараса, чарівна черкаська сторона.
По цій землі Тарас ходив, задумано, велично, для нас він жив, для нас творив, в серцях живе він вічно.
Відродися, Тарасе, мовою, откровенням, душі розмовою, відродися, Тарасе, криницею, пульс життя в ній, віддача сторицею, того кращого, край чим уславлений, твоїм іменем в світі він знаний є.
Подивись, як упевненим рухом наш народ в твоїм серці живе, і з твоїм нескореним духом, з колін вставши, вперед іде, і, тримаючи кетяг калини, біля серця вогонь не згасне, у ім'я всієї України. Я прошу, відродися, Тарасе.
Пісня на слова Тараса Григоровича Шевченка «На вгороді коло броду».
На городі коло броду. На городі коло броду барвінок не сходить. Чому дівчина до броду по воду не ходить? Хміль зелений коло тину сохне на тичині. Ой, чого ж то не виходить дівчина з хатини?
Ой, чого ж то не виходить дівчина з хатини? На городі коло броду верба похилилась, зажурилась чорнобрива, тяжко зажурилась. Хміль зелений колодину сохне на тичині. Ой, чого ж то не виходить дівчина з хатини? Ой, чого ж то не виходить дівчина з хатини? Плаче, плаче та ридає, як рибонька б'ється. А над нею молодою доленька сміється, а над нею молодою доленька сміється. На городі коло броду.
Велич українського пророка, його духовної спадщини особливо відчутною стала у роки незалежності України. Народна любов та повага до геніального поета і художника знайшла своє відображення не тільки у літературних, пісенних, монументальних та художніх творах, а й у масових шевченківських заходах, що традиційно проводяться на Черкащині. На його рідній землі чи не кожний куточок відтворює складний життєвий та творчий шлях, символізує сумну долю українського народу. А Чернеча гора у Каневі, де похований пророк, стала одним із національних центрів єднання українців навколо ідеї створення української соборної держави.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Шевченко змусив своїх колег побачити в народі не лише барвисті звичаї, а й його непросте життя та страждання. В історії козацтва він шукає не романтичних героїв, а уроків, що ведуть до кращого майбутнього. Україна для нього не просто мальовничий регіон Російської імперії, а край, що може і має стати незалежним.
Наш Тарасе, наш мудрий кобзарю, подивись на Вкраїну з небес, пригорнувшись душею до рідного слова, у серцях ти нащадків воскрес.
Пригорнувшись душею до рідного слова, щиро вдячна моїй стороні за те, що як мальва жива наша мова, чарівна, як спів солов'їв. Лише батьківщина, лише Україна всіх нас приведе до святої мети.
Слава Україні!
Чому творчість Шевченка з кожним роком не лише не втрачає актуальності, а й звучить все з новою і потужнішою силою? На це питання сьогодні шукатимуть відповіді школярі черкаських шкіл. Цієї весни в нашій державі відзначали 200-річчя від дня народження українського пророка Тараса Шевченка. Ця подія і надихнула створити міжнародний мовно-літературний конкурс. Адже Шевченко – носій українського слова, світоч не лише вітчизняної, а й світової літератури. Цьогоріч творче змагання проводиться вже уп'яте.
Я вітаю вас на міському етапі міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської творчості імені Тараса Григоровича Шевченка. Конкурс п'ятий триває цього року 2014-го. Сюди прийшли найкращі учні шкільних етапів. Одні з найкращих. 2014 рік ми всі святкували, кожен громадянин, кожна дитина, кожен дорослий 200-річчя нашого великого Кобзаря. Як по-новому, погодьтеся, ми поглянули на цього нашого великого земляка, на його слово. Ми почули зовсім інакше, боляче, важливо, все для нас змінилося цього 2014 року. Тарас Шевченко – символ правди, безстрашності, великої любові до народу. Вся його творчість проникнута гарячою любов'ю до батьківщини. Ми все це відчули дуже сильно цього 2014-го ювілейного переломного року. І я сподіваюся, що ці ваші почуття, ваші надії, мрії про майбутнє ваші і такі, як були у Тараса Шевченка, сьогодні ми прочитаємо у ваших роботах. Ви докладете душу, не тільки зусилля, вміння і старання, все це у вас уже є, бо сюди прийшли найкращі, як казала, а і вкладете душу.
Ми отримали буквально декілька хвилин тому завдання для вашого конкурсу. Ось вони зараз в таких конвертиках. І коли ви будете знаходитися вже в своїх аудиторіях, при вас розріжуть ці конвертики, і ви отримаєте завдання, у вас буде час. Тому я вам бажаю успіхів у цей прекрасний сонячний день, натхнення, щоб у вас все добре сьогодні склалося і ваші роботи принесли вам задоволення, журі задоволення, учителі вами пишалися, і все у нас буде добре.
Сьогодні знаменний день, оскільки конкурс імені Тараса Григоровича Шевченка для талановитої молоді, я думаю, один з найкращих конкурсів, оскільки цей конкурс не передбачає чіткого знання правил, будови слова, синтаксису, розібрати речення. Він передбачає розвиток творчих здібностей. І, можливо, не так важливо, чи всі коми стоятимуть, а важливо, що скаже ваша душа, що скаже ваш талант і розум. А я думаю, що він сьогодні скаже дуже багато. Бо сам Шевченко сказав, ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. І я думаю, що сьогодні члени журі, які перевірятимуть ваші творчі роботи, дійсно будуть радіти, а їхні серця трепетатимуть від того, які патріотичні діти живуть у нашому місті. Я бажаю вам успіхів і незалежно від того, будете ви переможцями чи не будете, бажаю вам висловити свої найкращі думки й почуття і пережити найкращі хвилини, емоції, які пов'язані з любов'ю до нашої рідної України.
Конкурс об'єднав не просто знавців рідного слова, а справжніх патріотів, талановите підростаюче покоління, яке своїми думками та вчинками творить майбутнє власної країни. І це, повірте, не пафосні слова, а дійсність.
Взагалі, я вважаю, що цей конкурс є важливим в нашій непростій ситуації в країні, тому що люди повинні розуміти, що саме Шевченко перший почав відкрито висловлювати свої думки про Україну, і ми повинні дякувати йому за те, що він вів народ вперед. Він завжди творив для народу. Тому ми повинні зараз згадувати про нього і дійсно поважати цю людину і пам'ятати про неї. Я вважаю, що наша мова повинна бути знаною не тільки в нашій державі, але й взагалі у світі, тому що, як то кажуть, наша українська мова, вона пісенна, гарна, співуча. А щодо важливості мови, тут може бути декілька питань, тому що у нас точиться війна в країні з російською мовою. Я вважаю, що це Щоб про це питання можна довго розповідати, я хочу сказати, що наша мова, українська мова, вона є державною, тому ми повинні її, звичайно, використовувати, говорити нею. Вона прекрасна і викладати свої думки саме цією мовою.
Ну, на мою думку, творчість Шевченка, вона актуальна так за замовчуванням. Ну, тобто ми вивчаємо його з першого буквально класу. Його слова, вони дійсно пророчі як до сьогодення, так і до минулого України. І тому, на мою думку, ну, майбутнє покоління, вони повинні читати Кобзаря, тому що там вони бачать сьогодення, перш за все, боротьбу українського народу. А і ці конкурси, такі як конкурс Шевченка, вони дійсно потрібні зараз, адже це стимулює учнів читати, розвиватися якось, дізнаватися більше про Шевченка. Я ходжу на три конкурси з української мови: це Яцика, української, ну, Олімпіада з української мови і конкурс Шевченка. Їх всього три, і я не думаю, що діти так завантажені, тим паче, що кожен із них має своє спрямування. Ось тут ми бачимо більш таке творче спрямування в конкурсі Тараса Шевченка. Олімпіада з української мови – це вже більш на синтаксис, пунктуацію, тобто там перевіряється знання української мови. А Яцика також це більш творчий конкурс, але з іншим нахилом. Тому мені здається, що вони дійсно потрібні, і щоб в них перемагати, потрібно творчо мислити, ну і знати українську мову. Тут я хочу написати власну думку. Вона, можливо, відрізняється трошки від думки, яку ми звикли бачити, але я сюди прийшла саме для того, щоб її висловити і в такій творчій манері. Ось. Ну, на мою думку, постать Тараса Шевченка так досить ідеалізується в нашому суспільстві. Ну, і тому я хочу якось пояснити, можливо, журі, що дійсно це був геній українського народу, ми не повинні цього забувати, але підвищувати його над іншими письменниками, які дійсно теж творили непогані твори, не варто. Хоча потрібно відокремлювати його як першоначальника такої української літератури, дійсно справжньої.
Я вважаю, що під час Євромайдану українська мова стала справжнім виявом нашого патріотизму. Під час анексії Криму та військового втручання на сході країни наші люди, російськомовне населення взагалі, стало більше вживати українську мову, адже ніхто не хоче спілкуватися мовою окупанта. Взагалі я вважаю, що спілкуватися українською мовою – це не тільки модно, а наразі є велика потреба в цьому, адже всі ми повинні знати власну мову, не забувати її корені і в повсякденному житті частіше її вживати.
Таких поціновувачів рідного слова в Україні і світі тисячі. Вони писали твори, диспути, казки. Головне цього року було не знання поетичного доробку Кобзаря, а власні думки та власна життєва позиція. Метою конкурсу є вшанування творчої спадщини поета, вияву обдарованої молоді, майбутньої плеяди літературних митців, а також розвиток їхнього творчого потенціалу, виховання у молодого покоління українців, поваги до мови і традицій свого народу, підвищення рівня мовної освіти в Україні та за її межами. Науковці кажуть, що здібність до мов закладається генетично, а ось любов і пошану до рідного слова прищеплюють батьки і вчителі. Кажуть, вчитель має сам захоплюватися тим, чого навчає дітлахів. П'ятикласницям Софійці і Тетянці цього разу довелося писати твір про добро і зло. Таким було конкурсне завдання. Хоч дорослі і прагнуть затримати діток якнайдовше в дитинстві, казкові думки весь час линуть в сумне сьогодення, що нині відбувається в країні.
Мені дуже було страшно, коли я сюди прийшла. Коли ми зайшли до класу, ми підписали роботу і чекали, поки дадуть завдання. Коли нам принесли завдання, я відкривала конверт і діставала завдання. Нам сказали, щоб ми склали казку, в якій головним героєм буде добро. Нам треба скласти казку на півтори-дві сторінки. Я написала про те, як добро жило в лісі, але його ніхто не бачив, бо воно було дуже мале і панувало в цьому лісі зло. Я ще не дописала казку, і тому я ще не вирішила, чим воно кінчиться. Але я думаю, що добро повернеться в ліс і почне панувати добро, а зло вижене так, як добро спочатку. Зараз в нашій ситуації дуже треба знати українську мову, тому що українська мова – це державна мова, яку повинні знати всі люди, які вважають себе українцями. Якщо людина хоче розвиватися, то повинна знати не тільки українську, а й інші мови. Що потрібно знати мову, літературу, а також бути наполегливим та старанним.
І тоді?
І тоді можна перемогти.
Нам задали тему на конкурсі про добро і зло, хоча всі чекали, що буде тема про Україну або рядок Шевченка, як в тому році. Ми здивувалися дуже. Софія відкривала конверт, літали метелики в животі дуже. І у мене буде казка про те, як були два брата – добро та зло. Добро всі любили, а зло ненавиділи. І зло зробив хитрість дуже підло.
І далі я ще не закінчила казку.
Сподіваємося, позитивно закінчиться.
Да. В кожної держави є своя державна мова. Мова, яка в тебе є зараз, то вона повинна бути єдиною на все життя. І хоча зараз країна в скрутному становищі, все-таки не треба здаватися, в тебе є мова, батьківщина, рідний дім.
Сьогодні діти відстоюють право панування української мови на рідній землі. Їхні батьки зі зброєю в руках виборюють право жити в мирній, єдиній країні. Таніному татку також довелося побувати в зоні АТО. На щастя, він повернувся додому, хоча втратив бойових товаришів. Мабуть, найкращими словами підтримки усіх, хто залишається на передовій, будуть дитячі побажання.
Я хочу, щоб ви були щасливі, щоб ви не помирали, щоб ваші діти були раді, що ви приїхали.
У Черкаській спеціалізованій школі номер 28 імені Тараса Шевченка конкурсанти змагалися не лише за звання кращого, а й за можливість отримувати президентську стипендію. Для цієї школи проведення саме цього конкурсу є знаковим, адже віднедавна заклад носить ім'я Тараса Шевченка.
У цьому надзвичайно тяжкому році для нашої нації надзвичайно символічним є те, що наша школа отримала почесне звання імені Тараса Григоровича Шевченка. Також в цьому році з нагоди 200-річчя з дня народження нашого поета ми створили проєкт «Шевченко та Черкащина». У ньому ми досліджували життєвий шлях та творчість нашого поета. Ми дізналися більше про приховані сторінки життя нашого письменника. Я вважаю, що дуже актуально в наш час згадувати героїв України. Це підвищує патріотизм нашої нації.
Сьогодні зібралася значна кількість дітей у нашій школі з усіх шкіл міста з нагоди проведення п'ятого міжнародного мовно-літературного конкурсу творчої та обдарованої, творчо обдарованої молоді імені Тараса Григоровича Шевченка. Незважаючи на те, що цей конкурс є п'ятим, уже і проводиться вп'яте, у нашій школі цей конкурс проводиться вперше. І я думаю, що цього року це символічно пов'язане з тим, що ми у цьому році все-таки завдяки такій праці нашій титанічній ми отримали звання імені Тараса Григоровича Шевченка. І сподіваємося, що ці конкурси стануть традиційними для нашої школи, як і багато інших навчальних таких конкурсів. На цей конкурс завітали беззаперечно найкращі учні шкіл міста. Але я вважаю, що такі конкурси, будь-які конкурси мовно-літературного характеру, вони дають можливість виявити надзвичайно сильний потенціал, творчий потенціал дитини. І ось цей конкурс є одним із таких. Він дає можливість знайти талановитих дітей, допомогти їм прокладати свій шлях у майбутнє.
Перший відбірковий етап мовно-літературного конкурсу вже позаду. З великою кількістю учасників шанс поборотися за звання кращого на другому етапі випав двом сотням школярів обласного центру. Вони продовжили змагання у силі і вправності володіння рідним словом.
На даний момент я гадаю, що саме якраз в цей час, який відбувається в Україні, потрібно вивчати українську мову, піднімати її. І Тарас Шевченко передбачав, можливо, це, що українська мова, вона є українська, а інші мови є інші, і нам потрібно вивчати нашу мову, слова і знати її так, як ми знаємо її зараз. Конкурс Тараса Шевченка дає нам змогу відкрити, може, не якісь граматичні помилки чи правопис, а якраз відкрити душу та творити, показати все, що ми гадаємо про цього відомого українського поета. І я гадаю, що потрібно, щоб було більше таких конкурсів, які б піднімали учнів на більш патріотичний рівень. І, можливо, не тільки Шевченка, а й багато інших українських письменників також потрібно було б створювати конкурси. Це дає змогу нам більш розвиватися, більш логічно мислити, більш творити для душі, і щоб це почули інші люди та відомі постаті нашої держави. Українська, я гадаю, що повинна бути саме в українській державі, але так як вона є однією з найкращих мов світу, її ідеологія і її мальовничі слова повинні знати кожен і не тільки розмовляти на інших мовах, а щоб українська мова вона була державною і ніякі інші мови не були в Україні. Сьогодні тему конкурсу потрібно написати статтю про Тараса Шевченка в дискусійному вигляді. Я хочу написати те, що каже моя душа. Будуть пару тез, будуть цитати відомих поетів про Тараса Шевченка. І я гадаю, що я зможу показати гідний рівень. Я ще не зовсім обдумав, того що ще є з граматичними деякими можливості, потрібно риторичні запитання вписати, словосполучення, і це якось більш зумовлює на те, що потрібно щось придумати, тобто, можливо, трішки обмежує можливості самої душі висказатись.
Беручи участь у подібних змаганнях, школярі вже у юному віці визначають власне майбутнє. Вони точно знають, що будуть поборниками рідного слова, незалежно від вибору майбутньої професії. В День української мови та писемності, що відзначатимемо 9 листопада, не зайвим буде пригадати, що наша мова – одна з найрозвиненіших і найбагатших мов світу, чим не можемо не пишатися.
Серед науковців побутує думка, що мова, якою говорить людина, визначає спосіб її мислення, впливає на манери, поведінку та навіть зовнішність. Українська мова є однією з найпоширеніших мов у світі і за кількістю носіїв займає 26 місце. Також вона є другою за поширеністю серед мов слов'янського походження. Цікавим фактом є те, що вона входить до трійки найкрасивіших мов в світі. На мовних конкурсах в Італії та Франції її визнавали другою за мелодійністю мовою світу. Першу сходинку посідала італійська. Інші джерела говорять про бронзу української мови на цьому конкурсу, друге місце за французькою. До речі, ви знаєте, що літературний твір «Заповіт» Тараса Шевченка перекладений найбільшу кількість разів – 147 мовами народів світу. Тож пишаємося своєю мовою і своєю державою.
Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.